Дуже важко починати. Не можна словами передати цієї втрати. Це горе для всієї країни, а для рідних це просто не описати словами, яка це втрата. Мені важко говорити, він ріс на моїх очах. І знаєте, вчора я вперше пошкодувала, що просила бути його патріотом завжди. Можливо, могло щось і змінитися. Але я мушу сказати, бо героїв треба знати. Байдовський Сергій народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Нововолинську. Він був такий же молодий, як і незалежна Україна. Через важке становище в сім'ї батьки змушені були поїхати на заробітки. Син виховувався надалі в бабусі в селі Менчичах, в сім'ї дядька Онуфрія та тітки Галини. Дядька Онуфрія та тітки Галини, для яких він став третьою дитиною, став сином, якого в них не було. У цьому селі до цих пір залишились усі найкращі друзі Сергія, для яких сьогодні таке ж горе, як і для нас. Сергій єдиний в сім'ї здобув вищу освіту і був надією для цієї сім'ї, що зможе продовжувати рід у цій країні, у цій державі.
Та я тут на площі замість Нововолинськ. Прощаються з тим загиблим.
Він був дуже світлим хлопчиком.
Алло.
Він був світлом, сонечком для нашої великої дружньої родини.
На площі похорони прощаються з тим загиблим. Їду зараз закінчується.
Він завжди усім усміхався. Він ніколи ні в чому не відмовляв. У нього завжди було почуття гумору. Сергій дуже багато хотів у житті встигнути. Він хотів машину, хотів хату, хотів сім'ю з дівчиною, яку кохав до безтями. Але найбільше він хотів, щоб в цій країні жили і батько, і мати. І йшов він на Майдан не заради грошей, не з політичних міркувань. Він йшов туди, щоб не жити так, як жила його сім'я.
Він любив родину, він любив кохану дівчину, він любив життя, але, напевно, найбільше любив він Україну. Хочу прочитати слова, я думаю, це буде крик його душі сьогодні. Не плач за мною, мамо, не riдай. Я не хотів війни, я боронив свій край. Не плач за мною, мамо, я герой. Стояв я гордо, коли снайпер той стріляв у голову і таранив груди. Тоді не думав, а що ж з тобою буде? Не плач за мною, рідна, не лий сліз. Пишайся мною, бо я патріотом ріс. Ти, мамо, лиш за мене помолись і не вини себе, у цьому я, напевно, винен. Я винен, що любив свою країну. Я винен, що хотів здобути волю. Але я не хотів стояти на колінах. Пробач за стільки завданого болю. Не плач за мною, мамо, я у Бога. Бо кожен, хто закинув за, загинув за Вкраїну, йде до нього. Я вже не повернуся, мамо, але знай, я стану ангелом, боронитиму свій край.
Героям слава! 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 Героям слава!
Прочитала в одному романі чудову фразу: "Тим, хто щасливий, немає часу писати".
Герої не вмирають.
Прочитала в одному романі чудову фразу: "Тим, хто щасливий, немає часу писати щоденники, вони дуже зайняті життям". А колись я вела щоденник, щоденник, в якому я записувала миті свого життя. Однією з них став він, миттю, про вічність якої я мріяла. Після нашої зустрічі час життя пролітав дуже швидко. Його не вистачало на різні дрібниці і на такі, як щоденник, теж. Його вистачало лише на щастя, яке безкінечно дарив мені він. Одного разу коханий мені сказав, що коли у нас буде свій дім за містом, прийшовши з роботи, він буде гратися з нашими дітьми, а я буду пекти йому сирники, піцу і варити червоний борщ.
Він ревнував мене до всіх, до подруг теж. Бажання не ділити мене з будь-ким із мого оточення виростало з кожним днем. Він обідався, коли я залишилась з мамою Марією, а його самого відправила стригтися. І гордився тим, що мама Марія, поклавши жодну котлету, не поклавши жодну котлету мені, поклала цілу горку йому. Завжди говорив, що я сильна, і заради нього я буду такою старатися. Хотів, щоб я захистила кандидатську дисертацію, втерти носа Оленці. Хотів купити машину, житло. Стільки раз репетирував освідчення в коханні, що я було сказала, коли він дійсно зробить мені пропозицію, я не віритиму. Хотів розписатися, хотів, щоб я була лише його. Планів і мрій було вдосталь, але в якусь одну мить все пропало безслідно. Ніколи не думала, що людина може так покохати. Таке кохання можна лише мріяти і просити про це Бога. Він був для мене всім – коханим і коханцем, другом і ворогом, братом і сестрою. Інколи замінював мені незамінимих батьків. Він дав мені все, оскільки говорив, що для сім'ї йому нічого не жаль. Він став моїм життям, але прагнучи зробити його кращим, він мене його лишив. Лишив віри, надії і любові, лишив самого життя, оскільки був ним сам. Я маю все і водночас вже нічого, я не маю його коханого, сенсу і опору мого життя. Життя продовжується, але я лише в ньому існую. Неможливо забути, яка стала сенсом твого життя, і час рани не лікує. Він відтягує процес загоєння, який може ніколи не закінчитися. І вірш, який я йому присвятила. Він буде моїм небом і вітрами, він буде моїм сонцем і зорями, землею і горами в цьому світі, і місяцем і зорями навіки. Він буде тими ранками і ночами, і сходом сонця, заходом шляхами. Він буде всім оточенням моїм, бо лише він завжди в серці моїм.
Це була кохана дівчина.